От таке на сьогодні свято в центрі Луцька. Скучали, скучали, повірте, лучани за такими масовими заходами. І останні метри можна із доцею. Здається, це дівчинка, так, пробігти. Це навіть своєрідне таке медальку, напевно, ще так. Дитині, звісно, це вона пробігла. Ну, от ще так само з дітьми добігають. Прекрасно. Я так бачу, що якщо є номер цієї 183-ї учасниці, вона, напевне, побіжить свої чи 100, чи 500 метрів згодом. Це зараз була така тренуваннячко невеличке з татом. 5 балів. Буде тепер згодом батько вболівати за, власне, доцю свою згодом. І з посмішками фінішують і ці півфінішерки на 21 кілометрі. Я думаю, що щира радість від цього фінішу. Це прекрасно. Дуже скоро зараз Тетяна Богієнко, бачу, буде ще в нас виходити в ефір. Я думаю, що чомусь мені здається, що вона, власне, візьме інтерв'юшку в цього учасника із доцею, так, який фінішував. І почуємо ми коментарі і від цієї пари. Так, увага, пряме включення.
Справді зі спортсменами в нас одразу двоє. Як вас звуть, скажіть?
Денис, це Анна, майбутня спортсменка.
Скільки років їй?
Трошки більше як півтора.
А чому сьогодні разом із нею, розкажіть?
Ну, ми просто тут недалеко живемо біля Луцька, і така нагода випала в нашому регіоні, такий хороший захід, приємно, і чом би не скористатись.
Вирішили і дочку залучити до цього, правильно?
А, вже прилучаю.
Ви як довго готувалися до півмарафону? Складні були взагалі тренування?
Ну, це вже не перший мій півмарафон. Минулого року я в Києві біг і півмарафон, і марафон протягом року. То це як частина тренування до наступних стартів.
Що спонукає вас займатися цим взагалі?
Що спонукає? Ну, після цього я гарно себе почуваю, маю хороший настрій. Це приємно, бо хороша атмосфера, хороші люди навколо.
Дякую вам.
Будь ласка.
Направду, молодець Денис і юна спортсменка доця його, майбутня, я сподіваюся, юна спортсменка. Щось мені здається, що через 2-3 роки вона буде бігти тут на найменшій дистанції 100-метрівці, а згодом точно буде так само бігти і більш серйозніші дистанції.